Цю РТК станцію на цій будівлі.
Угу.
Арт-центр це як центр мистецтв, будинок культури, так.
Будинок культури. Угу. Да, і аквацентр, будинок культури, да, і такі комфортабельні кампуси.
Да, і пам'ятаєш, ми з тієї сторони заїжджали,
Угу.
там справа ми каталися, зараз ми по колу це об'їхали.
Парковочка. Це студенти, да?
Це школярі. Ні, це школярі.
А, школярі?
Ну, це ж high school, там справа high school.
А з скількох років можна їздити на машині?
14.
З 14? А, то це.
Студенти їздять трішки на більших правках. І там справа high school, бачиш, знаходиться. Вон там.
Угу.
Це здоровенна будівля. Там і спортзал здоровенний, баскетбольний, там просто космос також. А далі. Позаду там і бейсбольні, і футбольні поля, і американський футбол поля, все, що хочеш. Да, ну це все.
Угу.
До речі, це може бути і студентами вже, бо навчальний почався рік.
Угу.
Оце зліва гуртожитки починаються. Бачиш? Тут українці жили свого часу, я знаю.
Угу. Багато тут українців навчається?
Ну, тільки тих, що я знав, двоє. Справа також блочна система. Червона, бачиш, тут гуртожиток. І такий буває.
Угу.
Вони дорогі, ці гуртожитки, до речі. Кімнати, бачиш, ну, кімнати невеликі. В принципі, і в нас гуртожитки були невеликі кімнати. Ну, класно. Повір мені, я пам'ятаю свій гуртожиток в Дніпрі.
Да.
12-поверховий і будівлі, які 30 років не робили ремонт гуртожитку. Ну, ці коштують десь чи тисячу, чи 1500 на місяць.
Угу.
Тобто, я думаю, або вони підробляються дуже. Я тоді рахував, що дешевше, не дешевше, а вигідніше навіть квартиру свою в місті. Ну, або ти хочеш, щоб була доступ швиденький до
Угу. Да, до навчального процесу, да.
Да, тут. Оце парковка саме студентів справа, бачиш?
Угу.
Це які або вчаться зараз десь там в класах. Зліва бібліотека, здоровенна, класна. Вона зовні наче стара, але всередині вона дуже технологічна, там крута. Будівля крута.
Великий простір, так відкрито.
Так. Раджу подивитись на агроімпорті, коли ми ходили з ним, знімали по всім будівлям.
Круто. Угу.
Реновації йдуть постійно. От зліва, бачиш, написано Retail Meat Store. Він зараз закритий. Оце там продається ковбаса, сосиски. Дуже раджу. Там дуже смачно. Я смачніше ще не куштував тут м'ясо, ковбаси. Дуже круто.
Батьки приїжджають, купують, підтримують коледж.
Та і діти також. Тобто Вертаємось назад уже. Коло.